Друзі, вітаю всіх любителів і цінителів розвитку, саморозвитку, навчання, виховання. Коротше, я знаю, що частина моїх колег дивиться також, заходить на цей каналчик. Поділюсь власним досвідом із освоєння іноземної мови. Точніше, ми осваюємо її кожен в міру своїх здібностей, властивостей, гнучкості нашого розуму, нашої адаптивності і так далі. Тому що мова чужа, іноземна, ти ніяк при всім старанні не можеш нею досконало володіти як рідною, бо вона не рідна. Але спробуємо розібратися в коротеньких маленьких нюансах, як здати екзамен успішно для подальшого просування, подальшої своєї кар'єри, ну чи, власне, задоволити те бажання, щоб всі твої старання вилилися в певний папірець, документ, диплом, як це і раніше було в моєму житті. Отже, сьогодні mündliche Prüfung. Коротко розкажу свої секрети спостереження, про які я дізналася від сертифікованих прюферів, тобто викладачів, які, власне кажучи, і приймають цей екзамен у всіх бажаючих його здати. Lesen і Hören окремо зніму, я його ще не проходила, але там умова одна. Уважно читайте умови задачі, не пропускайте слово «nicht», тобто заперечення всього речення, яке ви так старанно вдумувались, перекладали, може бути аж в самому кінці. А в спешці ти не дочитуєш і, звісно, тоді неправильно відповідаєш. Ну і простіший метод, коли у вас є на вибір декілька статей, завдань, і потім коротко один раз прослуховуєш і мусиш вибрати або підкреслити, яке потрібне. Перед тим у вас є хвилина, щоб уважно почитати, там, наприклад, 8 чи декілька завдань. Дуже коротко його мусите узагальнити. У вас в руці завжди буде ручка і дозволено там малювати, то ви просто підкреслюєте з того блока чи з тих декількох речень, з того абзаца, коротко основне, так сказати, підмет присудок, або про що йде мова, що за ситуація, це робота, вокзал, хвороба, навчання, щоб потім вихвачувати потрібну інформацію. Ну, отже, до чого я веду, так, на третій хвилині і почну. Починається mündliche Prüfung із представлення, тобто Vorstellen, правильно? Ви мусите себе презентувати, <clears throat> хто ви, звідки, дуже-дуже коротко, чуть ли не автобіографія, ваша родина, чим займалася і так далі. Вона триває, ця частина, всього 2 хвилини, тому ви без е, ме, це знижує бали, чітко, конкретно ви розповідаєте.
Ви можете це завчити, як віршик, правильно завчить і розказувати. Але саме це і знижує важливість, і тому найменшу кількість балів можна набрати в цьому відрізку екзамену, тому що Prüfer, звичайно, розуміє, що ви могли також визубрити, просто ви вивчіть свою коротеньку біографію, своє представлення. І тому підготуйтеся і, будь ласка, не лякайтеся, що будуть додаткові запитання. І це прекрасно. Додаткових запитань бояться не треба, вони для того, щоб якщо людина потерялася, рознервувалася, впала в ступор, щоб її з цього вивести. На чому базуються додаткові запитання? На тому, про що ви розказували. Ви розказували про себе, ага, в мене там стільки-то дітей, він може спитати, скільки років вашим дітям, чи навчаються, чи в садочку. Наприклад, коли я представляюся, звичайно, я кажу, що в Україні я працювала вчителем. Ich habe als Lehrerin gearbeitet. І ось із цього вже мого речення будь-який Prüfer може построїти декілька додаткових запитань, які і піднімуть трошечки балів, додадуть. Що він може спитати? Він може спитати, Was hat sie unterrichtet? Тобто, що саме я викладала? Я вже підготувалася, я їм скажу, що я викладала музику раніше. Wie viele Jahre studieren Sie? Скільки років я навчалась? Бо є ж різна в них Vorbildung, Ausbildung, Studium і так далі. Тобто я скажу, що я навчалася саме 5 років. В якому місті, in welcher Stadt? Ось і все, що він може спитати. Тобто, коли задають додаткові запитання, ви на них нормально, адекватно реагуйте, вони не видумані, вони не із космосу. Друга частина mündliche Teil, яка із трьох частин і складається. Vorstellen, ось ми вже презентували себе, представилися. Das Bild beschreiben, тобто опис картинки. На нього йде 3 хвилини. Якщо на представлення Vorstellen 2 хвилини, то на опис картинки 3 хвилини. І це, друзі, дуже-дуже-дуже сильно мало. Тому що коли ти почнеш детально описувати, в кого які очі, яке волосся, в чому одягнене, в кого годинник на руці, в кого там бусики, то це якраз 3-5 хвилин і займає. Насправді, на DTZ Prüfung ця частина із 3 хвилин поправильно мусить розділитися іще на три частини. Тобто на кожен вид діяльності іще по одній хвилині. Не додатково, а всередині цих 3 хвилин. Якщо ви це послухаєте, вдумаєте, ще якогось блогера послухаєте чи вчителя іноземної мови, то ви будете готові, ви не розгубитесь, ви будете чекати це запитання, коли вас зупиняють. Це не значить, що ви класно виступили і вам максимальна кількість балів. Це значить, що пора переходить до тієї іншої частини. Нам викладачі про це не говорили, просто в кінці на замінки був уже години не встигали вичитати, і нам поставили на декілька днів Сертифікованого Prüfer, тобто людину, яка і буде приймати цей екзамен. Звичайно, це заборонено в тій самій школі, де ти навчаєшся і де є викладач, приймати іспит, але він взагалі з іншого міста, з іншої школи і з іншої країни. Просто він на замінки в канікулярний період додав нам це. І от він розказав, як це буде, і, власне кажучи, я це відео знімаю для того, щоб ви були до цього готові і навіть на це налаштовувались і так і готувались. Отже, опис картинки, який є майже на всіх екзаменах, майже на всіх рівнях, він не зводиться до, власне, опису картинки. Це коротко, що ви побачили попереду, ззаду, справа, зліва, rechts, links, im Vordergrund, in Hintergrund, скільки там персон і так далі. Це мусите вмістити в 1-1,5 хвилини. Прямо так і тренуйтеся. А от інша частина, друга і третя, внутрі цієї частини екзамену, це власний досвід, seine Erfahrung. Можливо, хтось не часто користується цим словом, я ним часто користуюсь, бо я маю досвід там і в викладацькій діяльності і так далі, тому подібне, я його часто використовую. Не всі учні знали взагалі це слово. І на екзамені ти просто потеряєшся, що ти не то, що ти не знаєш, що відповісти, ти навіть не розумієш, що він в тебе питає. Якщо ти знаєш, що в тебе запитують, звичайно, ти якимись уже своїми словами викрутишся. Отже, seine Erfahrung, власний досвід. Що ви можете тут казати, плясати? Ви можете сказати, як у вас на батьківщині, in meinem Heimatland, як у вашому дитинстві, in meinem Kinderheit, як у вашому місті, наприклад, часто запитання зустрічалося, чи сортують мусор в Україні, сміття. В Німеччині, звичайно, це на першому місці дуже важливо для них сортування сміття. От з мого класу тільки в мене в місті, я живу в центральній Україні, в центрі міста, у нас є спеціальні окремі баки, ми за них окремо доплачуємо ті фірми для сортування. І всі кажуть, nein, nein, у нас не роблять цього, не сортують. Я кажу, що в мене такий досвід. Ви можете на екзамені фантазувати. Ви можете брехати, головне, щоб ви сказали це німецькими словами, тими, які ви можете правильно вистроїти в предложення. Вас ніхто перевіряти не буде. Звичайно. Отже, ви сказали, як у вас було, буквально 2-3 речення, і це десь до хвилини затягне. І от третя хвилина цієї трьоххвилинної презентації картинки, там, що вам показали, фото якесь показали. Це сама ситуація. Якщо ви цього не скажете, вас будуть зупиняти, перебивати, і весь час витратиться ні на що, і ви не зможете заробити так сильно необхідних вам балів, щоб здати на той рівень, на який ви хочете. Ви здаєте на рівень B1, а можете отримати як А1, так А2, так і B1, якщо будете відповідати цьому рівню.
Отже, перше було просто опис картинки, друге – власний досвід seine Erfahrung, і третє – die Situation, тобто ситуація, що там відбувається. Там люди женяться, що там за двіж, das Thema des Bildes, там Hochzeit, ви бачите, чи це там басейн, відпочинок, лікування, догляд, навчання. Ви мусите описати, що там, що можете показати, що ви розумієте або здогадуєтесь, що там є. І ще було б непогано, якби ви виявляли припущення. Це також важливо для рівня B1, що, ймовірно, там wahrscheinlich або vielleicht, або aktuell, або зараз, що там відбувається. Ви мусите свою точку зору. Це дуже цінується, що ви, ну, шарите, розбираєтеся. І третя частина mündliche Prüfung Teil 3 – це діалог. Діалог з вашим партнером, про якого ви можете знати, можете не знати. Якщо вам партнера не вистачає, то ви будете строїти діалог з самим Prüfer ом, тобто з екзаменатором. Отже, це буде etwas zusammen planen, щось разом підготувати, налаштувати, провідати друга в лікарні, занести йому продуктів, чи організувати заключну вечірку, якщо закінчилось навчання. Ну, в общем, ви разом мусите договоритися. Перше, у вас буде хвилинка на те, щоб підготуватися, але нічого ви не написати, не встигнете нічого. Просто уважно витратіть її на прочитання умов, про що ви. Основне, що від вас вимагає Prüfer, щоб ви чітко розуміли, що від вас треба, і на нього реагували. І ще краще, коли по ходу така жива реакція, коли якісь неочікувані запитання. Отже, умови читаємо, і вже якщо от я на початку трошки тіряюся, я якось трошки поки розкачаюся, то там уже написано, з чого ви мусите починати. Розумієте? Оце читайте в обратному порядку, і там далі воно піде. Далі, у вас буде завдання і 4 умови задачі, які ви мусите згадати в своєму діалозі. Один другому, один другому. Мусите виконати всі 4 пункти, тоді ви можете претендувати на рівень B1. Zum Beispiel, на кожен, наприклад, на кожне завдання мусить бути 2-3 речення. Наприклад, 2 речення ви, 2 речення ваш партнер, або одне речення ви, одне він. І дуже, звичайно, ви мусите між собою вести діалог, погоджуватись, да, мені зрозуміло, ich habe verstanden, я підтримую, ich bin dafür, я за це, я тебе розумію, але як найкраще буде, якщо у вас буде возраження, тобто ви, ну, не те, що ви будете сперечатися, але ви скажете: ой, ні-ні, мені цей час не підходить, давай підберемо другий. Це значить такий живий діалог, точно теж не зазубрений, не заучений, не там десь передертий. Обов'язково мусите давати слово співбесідника, бо буває, людину поперло, вона підготувалася, Від хвилювання вона все видає. Ні, це саме діалог. Якщо ваш партнер мовчить, ви навпаки в нього спитаєте: а що ти думаєш, яка твоя думка з цього приводу? Він згоден чи проти, чи він має hast du andere Meinung, якщо ви бачите, він трошки скривився. Тобто ви мусите як живі люди, не як роботи розмовляти реченнями із блідими, німими лицями. Ви мусите навіть емоцію подати. Постарайтеся, будь ласка. Якщо ви або ваш напарник мовчить, це дуже погано. Ви втрачаєте час, перше, і Prüfer не має за що оцінювати. Краще говорити неправильно, ви хоч якісь бали, хоч на якийсь рівень наберете. Якщо ви мовчите, то це нуль. Це навіть не А1 і не А2, це просто нуль. Обов'язково використовувати і в розмові, і в листі. Про лист також я окремо зніму. Буде окремо лист, окремо Hören Lesen, три частини буде, тільки пізніше. Я собі по настрою, мене ж ніхто не заставляє, хочу побалакати з вами, я балакаю. Не хочу, ви бачите, я собі затихаю. Отже, для того, щоб ви могли впевнено претендувати на присвоєння рівня B1, мусите і в листах, і в мові своїй використовувати лексику рівня B1. Це такі слова, як ob, weil, trotzdem, obwohl. Так, Prüfer подивиться, чи вмієте ви будувати речення, чи ви знаєте, що буде дієслово на другому місці, чи на першому, чи аж воно йде в кінець, як от після ob, weil, dass. Обов'язково використовуємо теперішній час, я зараз там те-то. Минуле, що у вас вже було, чи ви знали, робили. І майбутнє. Тобто у вас є цей діалог не для того, щоб розказати, як ви підете до товариша в лікарню відвідати, а щоб Prüfer зрозумів, що ви володієте всіми цими темами, ви їх успішно пройшли. Такі обороти, типа nicht nur, sondern auch, оці подвійного значення. І наостанок, хай це буде вашим результатом і вашим успіхом в першу чергу перед собою, що ви не згаяли час, а ви його витратили активно і можете це показати, можете дати результат. Не дозвольте комусь або чомусь, наприклад, емоціям, завадити вам це зробити.